Ви навіть не здогадуєтесь, але прямо зараз ваш телефон може передавати звук, відео чи дані без вашого дозволу. Сьогодні я покажу три ознаки, які видають таке шпигунство, бо більшість людей навіть не звертають на них уваги. Ознака номер один. Додатки отримали дивні дозволи. Зайдіть у налаштування приватності та перевірте доступи. Якщо прості програми, як календар чи ліхтарик, раптом мають доступ до вашої камери, мікрофона або геолокації, це вже серйозний сигнал. Шкідливі додатки часто маскуються під звичайні утиліти та можуть збирати інформацію навіть без вашої взаємодії. У багатьох випадках користувачі самі дають ці дозволи під час установки, навіть їх не читаючи. Ознака номер два. Екран вмикається сам по собі. Ваш телефон лежить на столі і раптом екран загоряється. Немає дзвінка, повідомлення чи сповіщення, але він активується. Це може бути ознакою того, що у фоновому режимі працює прихована програма. Часто такі додатки отримують доступ до мережі і запускають процеси, коли отримують команду ззовні. Особливо тривожно, якщо це відбувається вночі або коли ви не торкаєтесь телефону годинами. Ознака номер три. Камера або мікрофон працюють без вашого відома. Звертайте увагу на індикатори у верхньому куті екрану. Зелена або помаранчева крапка означає, що використовується камера або мікрофон. Якщо ви не записуєте відео і не ведете розмову, але індикатор активний, це може бути сигналом шпигунства. Тому що деякі програми вміють запускати камеру в прихованому режимі, без звуку і навіть без попереджень на екрані. Якщо ви помітили хоча б одну з цих ознак шпигунства, є велика ймовірність, що ваш телефон уже зламаний. Щоб це перевірити, подивіться відео про п'ять ознак, що ваш телефон зламали. Там я розповідаю, на що потрібно звернути увагу.